Працюємо, бо вакциновані. Сертифікати з такою позначкою почали видавати кафе, ресторанам, спортивним закладам і закладам культури Сум. Наліпка – свідоцтво того, що працівники того чи іншого закладу щеплені до 100%. Діана Крахматова продовжить.
У цьому кафе наразі працюють 30 людей, каже менеджерка Світлана Нестеренко. Сертифікат отримали у п'ятницю.
До нас виїхала робоча група. Ми надали довідки про вакцинацію наших співробітників та отримали сертифікат. Локдауни переживали складно. Маємо надію, що зараз, якщо ми потрапимо до червоної зони, будемо працювати.
Проєкт «Працюємо, бо вакциновані» запропонувала обласна адміністрація. За словами очільника області Дмитра Живицького, це потрібно для того, щоб не закривати бізнес у разі введення червоної зони. Аби отримати таку наліпку, від 80 до 100% персоналу мають бути вакциновані.
Такий заклад звертається до обласної державної адміністрації з тим, щоб йому провели перевірку можливості роботи залежно від рівня вакцинації його працівників. Обласна державна адміністрація повідомляє контролюючі органи, які здійснюють контроль за протиепідемічними вимогами. А саме це ми, як Головне управління Держпродспоживслужби в Сумській області і Головне управління Національної поліції в Сумській області. Ми перевіряємо, якщо там все, скажімо так, відповідає, всі працівники щеплені, то заклад отримує такий банер.
У цьому кафе не мають наліпки, поки не досягли 100% вакцинації колективу. Наразі працюють за звичайними правилами ковід-безпеки.
Носимо маски, просимо людей, щоб носили маски, також відстань між столами, між людьми. Певна кількість співробітників мають сертифікати, вже деякі вакциновані по два рази, а деякі тільки збираються.
У цьому спортивному клубі за день обслуговують до 150 клієнтів. Колектив – 18 людей. За словами директора закладу, всі вони вакциновані. Про наліпки, каже, не знав.
Я взагалі не чув про такі, але якщо вони такі будуть ці сертифікати, ми обов'язково їх розмістимо у себе в спортивному клубі, щоб люди знали, що тут у нас безпечно. Ми будемо працювати та будемо приймати клієнтів, які теж вакцинувалися, будуть пред'являти нам сертифікати свої або паспорти, і ми будемо безперебойно, як кажуть, працювати.
За рішенням уряду, у кафе, ресторани відвідувачів мають пускати у червоній зоні, якщо вони вакциновані або мають негативний ПЛР-тест.
Не у всіх є можливість навіть по здоров'ю вакцинуватися, тому це якось неправильно.
Це правильно, повинні всі зараз вакцинуватися, щоб був масовий імунітет у всіх. Не треба розносити свої хвороби по кафе та ресторанах. Ну, якщо і персонал, і відвідувачі, то це добре, можна ходити, не боятися за своє здоров'я.
Перелік закладів, що мають наліпку, можна подивитись на сайті облдержадміністрації. На сьогодні таких 17.